Тобто там машина стояла на
У ніч, коли правоохоронці затримали полтавського горе-скутериста, він обікрав не одну машину. Свою вину затриманий навіть не приховував.
За місяць до цього із місць позбавлення волі звільнився 29-річний полтавець, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів і в кримінальних колах мав прізвисько «Скутерист».
Таке прізвисько злодій отримав через свій транспортний засіб.
У цьому бардачке ото. Документи пробивали запись на мужика.
Загалом міліціонери інкримінують затриманому не один десяток злочинів, переважно з автомобілів. Та й спіймати скутериста було не так вже й легко. Допомогли в цьому громадські активісти.
В районе Садов 1 был замечен данный мопед. То есть мы знали, что этот человек находится в розыске, и вел себя он подозрительно. До того, когда он выехал с дома, он был полностью пустой. А когда его уже начали наши ребята водить по району, уже заметили, что у него появились два мешка картошки, полный рюкзак, набитый вещей.
Під час допиту 29-річний злочинець навіть хизувався своїми крадіжками.
В последнее время, несколько дней тому, выехавший ночью, совершил крадежки с пяти автомашин. В дальнейшем, в утренний час, у себя перед домом был задержан представниками милиции и отправлен в райотдел. В основном автівки советского автопрому відкривав банально ножницами и отвертками.
Що забирали?
Все, что попадалось под руки.
Далі що з ним робили?
В дальнейшем были планы продать, но так как был пойман сотрудниками милиции, все, они прекратили все это.
За серію крадіжок, вчинених повторно, може отримати обмеження чи позбавлення волі до 5 років.
Машини стояли на стоянках чи біля